Щойно подивилася дев'яту серію другого сезону, і я не могла не зняти на нього реакцію. Вітаю! І сьогодні я хочу зробити чисто легке відео, поспілкуватися з вами, а також обговорити дев'яту серію. Якщо вам сподобається такий формат, обов'язково дайте знати в коментарях і ставте лайки. Не забувайте також тикати на дзвіночок, так ви бачитимете, коли вийшло нове відео. Також не забувайте заходити в мій телеграм-канал. Так, там я показую моменти свого життя, свої малюнки, а також розповідаю свої майбутні плани. Буду дуже вдячна за підтримку, так ви підтримуєте мою творчість і ви даєте мотивацію робити відео та малюнки частіше, а ми продовжуємо. Серія починається з того, що Бліц вривається у двір Столаса, де той сидить біля басейну і читає книгу. Бліц почуває себе винним за подарунок і всіляко ламає Столаса на постіль, але той відмовляє і каже, що він жалюгідна мерзота. І взагалі, тобі не соромно приходити до мене, а? Пішов геть звідси. Паралельно нам дають зрозуміти, що сьогодні Хеллоуін, і в цей день демони гуляють серед смертних. На таку вечірку запросили Столаса, бо тема самого двіжу на честь Бліца, а точніше на честь того, який він муділа. Ну а Столас новий колишній виходить. Хоча сказати б, між вами не було жодних стосунків, ви просто були статевими партнерами за договором. Навіть потім, коли хлопці будуть говорити, Бліц скаже, що, ну, чел, я нижче цього всього, ти ж мать його принц, ти царської крові, а я звичайний холоп, ти прикалуєшся, що лі? Але до цього ми дійдемо пізніше. Бліца зачіпає, що Столас його відшив, сказав, що той вибачення просити не вміє, і Бліц вирішує вибачитись перед усіма, кого він зміг образити. Відсилка на першу серію, де училку прибили, а потім якусь сім'ю прибили. Насправді, я дуже, дуже тяжко пам'ятаю ці серії. До речі, дівчата почали жити разом, і в них явно намічалися якісь веселощі. Оце я розумію вирішування конфліктів. Потім він вибачився перед агентами та херуїмами, та й після поїхав на вечірку. Ну, вечірка, звісно, це те ще зрелище, сходка колишніх. Ну, я просто ору, серйозно. Веросіка, тобі нема чим зайнятися? Але потім нас чекатиме виправдовування, що вона це влаштовує, щоб зробити всім психологічну терапію, щоб усі пережили ці неудачі в житті та відпустили минуле. Гаразд, я прийму цей факт. Чесно, я б і сама на таку тусовку сходила, це просто я починаю вже душнити і потрібно якось віконце відкрити. Га?
Столас щось стоїть, сумує, ну і Віросіка така. Ну що ти? Як ти? Ех, мене хлопець кинув. Так мене теж. ЛПшки, ЛПшки. Ну і тут приходить Бліц, ховається і починається супер пісня. Я й бався лиш колись там, де і як, навіщо й з ким, не помню я, але й не важно, я був дуже п'яний в той день. Ну і Столас співає, що Бліц муділа, що він хотів стосунків, а він мене просто в дупу довбав. Ну так у вас спочатку ж був просто договір, просто договір. Починається масовий булінг Бліца, Бліц плаче і уходить. Столас нажерся, як та сучка від горя. Я тебе так розумію. Господи, ну Столас, ну твою ж мать, ну що ти твориш? Ну візьми ти себе в руки. Мені, до речі, ця вся тусовка нагадує, коли хтось когось кинув, і колишня пара починає показувати свої понти, що мені як би і без тебе добре, you know. Ось ці сторіси в інсті, що от дивись, яка я біч, і дивись, що мені якби і без тебе норм, дивись, мене взагалі другий мужик лапає, а насправді ти кличеш подругу, щоб та поклала собі носок у штани і поклала тобі руку на ногу з таким, щоб твій мужик заревнував. У мене ні того, ні іншого немає, тому просто користуюсь однією рукою. Хлопці починають говорити: Бліц, ти розумієш, що я хочу стосунків, я хочу кохання, я хочу, щоб я сідав на поїзд, а хтось кричав: ні, не їдь, я без тебе не можу. Столас, ми ж, блядь, в аду, ми не в мелодрамі. Ой, іди нахуй. Ну, коротше, я не хочу почуватися отак самотньо. Я хочу, щоб я був комусь потрібен, щоб про мене дбали. Ну, Столас, ти розумієш, що я низького клану, а ти, мать його, принц. Я не вірю, що тобі не байдуже на мене. Я хочу, щоб ти мене обіймав і любив. Я хочу оцю щирість. Бліц хотів обійняти Столаса і щиро попросити вибачення, що той його не розумів і між ними, можливо, щось вийде. А ні, приходить якийсь сукуп із сережкою в вусі і каже: ага, крихітка, а підемо потанцюємо, ти так сексуально заспівала сьогодні. О, як несподівано. А ми розмовляємо взагалі-то. Завались. Да, я піду танцювати. <laughs> Столас, який же ж ти наївний. Ну хай тобі хтось інший розплющить очі. Бліц іде до Віросіки. Вони мило балакають, той вибачається. Між ними ніби миготить іскра дружби.
Ми дізнаємося, що Веросіка все ж таки відверто закохалася в Бліца, а той злякався слова кохання і пішов. Це насправді дуже сумно та травмує людину. Людина тоді почувається винною за свою щирість та прояви різних почуттів, починає закриватися в собі і в основному проявляє холод або просто нейтральність на довкілля або дії інших людей. Тоді починається самокопання, важке прийняття себе, комплекси, погані звички, такі як алкоголь та сигарети. Зараз би була крута реклама яких там курсів психології, але в мене ніхто не бере рекламу. І тут раптом Столас настільки розігрався, що почав цілуватися з сукубом, і тут у Бліца як забомбить. Ану прибери руки від мого хтивого горобчика, ти гніда білобриса. Ого, Бліці, оце ти мочиш. Так ти, оказується, по мужикам угораєш, а я думаю, що зі мною щось не так. Що ж, радуйся за нього, комусь сьогодні соковито припаде в жопу, і довбати її явно будеш не ти. <laughs> Ну, Столас, ну що це таке? Ну куди? Господи, нажерлося не на шутку. А після цього буде серія, де Столас обіймаються незрозуміло де, незрозуміло з ким. Такий, знаєте, типічний American comedy. Столас, я думала, ти вище цього, але ні, воно умудрилося нажратися. Ні, ну його зрозуміти можна. Сам себе накрутило, сам себе напоїло. Бліц пішов із цієї вечірки, і закінчилося все на пісні Веросіки, де співається, що все це в минулому. Тобто твого чоловіка забрали, замирись. Ні, ну якщо вибирати ось цього білобрисого і нашого Бліца, то я б з Бліцом залишилась, чесне слово. По суті, серія непогана. Але, як я й говорила в минулому відео, ми побачили нашу драму Квін у розцвіті сил. А я вдячна, що ви подивилися цей ролик. Сподіваюсь, вам було весело і вам було реально цікаво послухати мою думку. Всі посилання на всі соцмережі та минулі відео я залишу в описі, а я за чаєм.